Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Бюджет деякої родини складає сорок вісім тисяч гривень на місяць. На всі життєві потреби родина витрачає три восьмих цієї суми. Скільки може заощадити ця родина протягом року? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки витрачає родина в гривнях на життєві потреби. Для цього сорок вісім тисяч поділимо на знаменник дробу на вісім і помножимо на три. сорок вісім тисяч поділити на вісім – це буде шість тисяч, домножимо на три, маємо вісімнадцять тисяч гривень витрачає родина на життєві потреби. Знайдемо, скільки коштів може заощадити родина протягом місяця. Для цього сорок вісім тисяч віднімемо вісімнадцять тисяч. Дорівнює тридцять тисяч гривень може заощадити родина протягом місяця. А тепер можемо дати відповідь на основне питання нашої задачі. Скільки може заощадити ця родина протягом року? Для цього тридцять тисяч помножимо на дванадцять місяців і будемо мати триста шістдесят тисяч гривень може заощадити родина протягом року. Записуємо відповідь.
триста шістдесят тисяч гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки може заощадити родина протягом року, якщо бюджет родини на місяць складає сорок вісім тисяч гривень і на всі життєві потреби родина витрачає три восьмих цієї суми. Номер тисяча сто вісімдесят один виконано.